Мы не установили даже личность.
Сиренко не буде?
Мы даже не познакомились.
Им все равно, кого судить.
Давайте, Семенко.
То есть не паука, как
А Семенко или Семенко?
А кто из них? Ну, я Семенко.
Так вам все равно, кем мы называемся?
Хорошо.
Шановний суд, вам все равно, кем мы называемся или как?
А? Ні, я, я питаю от, от зараз Семенко або Семенко.
Так вы установите лично.
Так а хто Семенко? Чи Семенко?
Я не знаю. Я,
Так і ми не знаємо, хто Семенко, а хто Семенко.
Геннадій Олегович.
Суд вас назвав, вас доставили за судового засідання.
Установите, пожалуйста,
Кого
Нет, кто конкретно?
Є чотири особи, вони можуть бути ким з них?
Зауваження обвинувачення.
Кому саме?
Кому? Кому саме?
Обвинувачення?
А якому саме? Семенко, Сіренко.
Я питав, я відповідаю.
Ви не встановили особистість
Вы нарушаете регламент.
Ви порушуєте власний регламент, який ви тільки що зачитали.
Давайте, Сиденко. Сиденко Богдан Олександрович.
Хто це?
Мабуть, я.
Встаньте, будь ласка.
Всі обвинувачені доставлені за судового
Назвіть, будь ласка, прізвище, ім'я та по батькові.
А якщо не хочу?
Тоді суд попереджає вас.
Тоді вас попереджаю.
Усне зауваження я прийняв.
Усне зауваження.
Те, що обвинувачений виконує розпорядження. Я прошу всіх, крім Гордеєва, зробити зауваження. І попередити про те, що в подальшому вони не будуть виконувати
Уже выяснили, что он это Кто это тут причем? Там было тут, выяснили, что
вимог головуючого, вони будуть видані зал судового засідання.
Давайте, я, я ще
Я звернув увагу, що жодної ще вимоги головуючий не назвав. Тобто прокурор заздалегідь щось там собі там видумав.
Давайте, Сиденко Богдан Олександрович. Хто, хто хоче висказатися про заяву про відвід?
Сиденко ми
Ні, не хоче? Зрозуміло. Так,
Він не сказав, що не
далі. Прокурори.
Вибачте, ваша честь, у мене запитання. А з нами немає обвинуваченого Конівця.
Хто питає? А хто питає?
Чи його думка не важлива для суду?
Е, Важливо, але
Хто питає? Не знаю,
Але чому тоді ми проводимо засідання без нього?
Називати ваше прізвище, коли ви звертаєтесь до суду.
Які докази? Ви ж навіть не заспівалися докази.
Будь ласка.
Шановний суд, я хотів
Просив назвати ваше прізвище для того, щоб секретар міг, будь ласка, ви перебиваєте суд і вам попереджав головуючий про те, що не допускається порушення порядку ведення процесу.
А може він
Я звертаю увагу обвинуваченого, який зараз виступив, про те, щоб він назвав своє прізвище для внесення його пояснень для журналу судового засідання.
Ви перебили суд.
Я, я знімаю своє запитання.
Я звертаю вашу увагу. Знімаєте своє. Для того, щоб зняти ваше запитання, треба внести ваше прізвище до журналу судового
А як ви внесли його запитання?
Ви не можете вставати просто і Не превращайте, пожалуйста, це все в цирк.
Сергій Константинович, так може ми тоді
Те, що ви зараз робите. Якщо ви хочете
Вибачте, ваша честь, але, але, по-перше,
Вас шестеро, і ви повинні вставати і називатися.
ваша честь, по-перше, я стою.
Для того, щоб ви
По-друге,
Ми колективно підтримуємо клопотання Погосяна.
Усі обвинувачені.
Да.
всі, взагалі.
Всі, шесть чоловік, встановлені
Я хочу Я хочу
колективно підтримуємо.
Якого з них?
Якого прокурора? Вибачте, ви прокурор?
Назвіть ви.
Я вважаю, що які були наведені захисником.